Всім привіт! Ви на каналі Дмитро Гемплеї. Сьогодні ми будемо проходити, точніше не проходити, а оглядати гру Slendrina. Але увага, увага, хочу сказати, що ця Slendrina вийшла в 2013 році, тобто це сама перша Slendrina. Да. Короче, ми проходити не будемо, того що, типу, ну, тут багато карт, це раз. По-друге, там довго ходити. Тобто ми можемо лише оглянути. Побігати там по картах і все. Починаємо. Ну, давайте з Warehouse. Warehouse. Звісно, що easy. Коли ще на харді буду. Ага, знайти 6 предметів. Як ми швидко ходимо. Що це таке? Воно поїхати. Десь я таку фігню вже бачу, не пам'ятаю де. А. Страшно. А, стоп, давайте сюди зайдемо. Тут нічого. Нічого. Тут, а, кстати, тут так можна башкою кивати. Нічого нема. Якісь коробки. Це сама перша частина. О, я щось знайшов. Це щось у нас таке. А я навіть не нажимаю, я ішов, ішов, і воно саме взялось. Що тут так темно, що я сам нічого не бачу. Так має бути. Блін, так стрьомно. <laughs> Таке відчуття, що зараз хтось вистрибне. Знаєте, як то в хорорах якихось ідеш, ідеш, і хтось вилазить або ззаду, або спереду. Куди я йду взагалі? А Warehouse, воно як перекладається? Завод, типа? House, понятно, ну ware. Мені не приходить в голову ідея ніяка. <laughs> Блін, о, ще ключ. Ключик. А, і це все? Ай, ладно, все, все, мовчу. То піддони лежать, а я думаю, що це якийсь предмет, я хочу його підібрати. І тобто я дарма йшов, тобто, ну, не дарма йшов, в мене ж ключик. О. Ой, боже, стільки пертися, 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 і от того просто заради одного ключа.
У мене таке відчуття, що ми інваліди, того що ми йдемо дуже помалу. Ну, невже не можна там побігти, я не знаю там. О, ключ, а я його не бачив. Тут або що поворот. Чи це. А, ладно. О, ключ. А що, перелізти ми не можемо пролізти сюди, ні? Ми багато собі від'їли. Нас спина болить, що? Обходити повинні. Прикол в тому, що я вже забувся, де вихід. Я ж тут не був. Ну, тут нічого нема далі. А ні, є. Такі ключі великі. А, це текстура така. Ну, один предмет остається, і це ключик. Ні, ну цю карту може пройде. Інші просто хочу оглянути. Ага. Пара-па-па-па-пара-ра. Поки ми дійшли до однієї точки, я б вже встиг би закінчити школу і постарішати. Це кермо. Я так розумію, це або склад, або завод якийсь. Жесть, темно, ви що? Це я де взагалі? Це що? Це вихід? Це вихід, реально я до виходу дійшов. Але в мене має бути ще один предметейшн. Нічого нема. Ви уявляєте nation? Ні. Коротше, забудьте, що я хотів сказати. А, тут я був. Стоп. Тут ваша якась кімната, да? Да. О, ключ. Ага. The door is open. Далі не грибу. Коротше, open the door.
Це не відкриті такі вже? Музичка топ! Лайк за музику. Яка реклама? Мене її пропущу просто. Я не знав, що тут реклама буде. Реально. А, ну я ж з цим вот граю, з інтернетом. Так, давайте далі хотел. Глянемо. Ага, ліфт зламався, походу. Open the door. А що оці door, вони open? А що мені тут шукати надо? Ключі? Ну, я сумніваюсь. О! А, це оці, боже. OBS. Шафа, шафа, відкривайся. Ладно, не хочу. Що це за хотель такий, що тут одна така підлога? Ну, нічого нема. Ліжка квадратні. Моє улюблене прям. Щось мені не подобається оця вот текстура підлоги. Реально не подобається. Ні, якщо мені після цього, як ми вийдемо, вискочить реклама, це капець. Я не хочу рекламу. Нащо мені ваша реклама? Хто в шафу скинув, боже? Хто то такий сильний? Хто оце скинув, га? Це що? Це що за... Ладно. Шафа. І нормально. Ну, тут скучно щось якось. Де? А де я його взяв? Не поняв. Що за магія? Це подарунок такий був. Двері закрийте. Зразу дві штучки. Ладно. Одна. Ну, ось остання штучка. Де вона може бути?
За шафою, ні? Я можу хоч сюди зайти? А в шафі пусто, вона пуста. Фу, що за сервіс у вас тут такий? А це, кстати, великі двері. Ну і. Тут того? Яка гарна фотографія. Виглядає страшно. Ага, во. Все, тепер шукаємо, де ліфт був. А де ліфт? А де ліфт? О, ліфт. А що це, типу? А, це відкрили ліфт нам. Oh my God. Капець, як мені оця кінцівка подобається, ця музичка така. Вона така, знаєте, така переможна, я б сказав. Ну або. Та ну знову реклама. Що, знущаєтесь наді мною? Обожнюю рекламу. Обожнюю. Обожнюю прям. Ладно, давайте глянемо The Yard. Я не гребу, як це перекладається. А я що, не можу калітку відкрити, перелізти, блін? Що, ми така неженка? Ти ще таке небо вже бачив. В якійсь грі точно. Ну, підемо по дорозі. Кстати, ми тут швидше ходимо. Опа, це що? Там якийсь китаєць був намальований. Ні, ну реально десь небо це бачив, не пам'ятаю, який я. Так, ага. Криниця. Да? А, це фонтан. Ну, то да. Дверей немає. Великий стіл, на якому можна спати. І все. Окей, підемо сюди. Де дорога була? Я вже заплутаюсь. Це ж дорога? Такого не поняв. Де дорога? А де дорога?
Що це, хата? Тут щось схоже на сарай якийсь. Що це? Це граль? Походу, да. Я подумав, це щось. Де ти в стінці чи що? Та що ти мене оце переслідуєш? Відвали, дура, блін! Що тобі надо від мене? Та відчепись! Вон вона. Дивіться, бачите, бачите оцю заразу? Вона, блін, якась читерша. Що ти хочеш? Дурна? Та відвали! Та що тобі надо від мене? Все, просто не дивимося. Це була її хата, а я туди пішов, вкрав штучку. Ну і де я? Я що, назад прийшов? Що за фігня в цій карті? Ну стоп, ото сарайчик. А типа що тут? А де я маю шукати? Що, по лісу бігати, блін? Так, це я, походу, на край карти прийшов. Ну да. Може, за деревами. Ай. Та була б моя воля, забив би цю тварь ломом. Якусь штучку підібрав, навіть не знаю, що це. Ну тут ще щось. О! Це що? О, це підкова. Це що? Це типа зупинка, да? Зупинка мого серця, блін. Що таке? А, це дерево. Ну, більше я ніяких хатів не бачу взагалі. Взагалі, одні дерева. Подорожник. О, я можу залізти, ну я хочу. Та відчепись! От це ж зараз кінець, да? А де мені шукати ще один предмет? Я вже скрізь побігав, мені здається. Ну тут того ще не був.
А буде щось біля тебе, скажи мені. Пішов я нафіг. Ні, ну здається, що тут якісь фотографії. А, ладно. А це хто? Вибачте, вибачте, що по цей от. Боже, як воно? Боже, я забувся, як українською буде це слово. А я російською казати не хочу. Та нема тут аж його. Короче, ладно, я виходжу. Main menu, yes. Ну нема того предмета, ну просто, де я вам його візьму? Ладно, давайте The Swamp. Твоя машина зламалася, ти повинен знайти 6 предметів і щось там далі, я не знаю. Чекайте, чекайте минутку. <clears throat> Мені знову здається, що це. Ну, тут теж швидко ходимо. Там щось є. Чи це мені здається? Ага. Ой, не відчепись. Я так розумію, це все це от кінець карти тут. Опа. Кермо, а як воно тут опинилося? Там щось є. Що це, камінь? Та відчепись, де ти там спавнишся? Боже! Та хватить! Та задовбала ти мене! Та відчепись! Де я? Дура, блін. Там теж щось є. Не дай Бог ти зараз почнеш до мене знову. А, це о, це що? Акумулятор. Відчепись. Нема, слава Богу. Ага, це кінець карти. Ну тут він кривий. Кінець. Я хочу впасти. Опа, опа, опа. А, здалося щось. Але це во не здалося. Каністра. Така червона, червона. Я ще навіть підійшов, воно саме взялося. Як ми проходимо сюди, цікаво? Чому мені ця гра схожа, як то зараз Слендермен вилізе? Ще щось. Камінь? Це що? Камінь, і тут щось є.
Ще щось. А, це велике щось. Щось, щось. Це забор? Я можу пролізти. Дя. Що це? Якась непонятна штука. Бляха, чого в мене таке відчуття, що зараз хтось вилізе таку тут? Да, ти, та хватить! Це я вилізу тут, да? Ну да. І тепер куди? Я не знаю, куди мені тепер йти. Щоб підказку дали якусь. Карту. Воно щось. Це мені здалося. Ні, мені не здалось. Це міні-хата. Ага. В якій ніфіга немає. А, це дерево. І що мені робити? Я не можу знайти один предмет, зато знаходжу одну слендеріну. Ну, це жах просто. Я ж не знаю, де я ще не був. А, це машина наша. Ото я не був ще, да? Чи я тут був? Я тут був. Блін, де мені ще знайти один предмет? Я не можу знайти його. Тут був? Так. Тут я був, був. Короче, блін, не можна один предмет знайти, зато ти знаходишся вічно. Короче, main меню, yes, і все, закінчення відео. Та ну блін, ну що під кінець рекламу? Якби я знав, що тут буде реклама, я б інтернет відключив. Але я зараз не хочу відключати, бо в мене запис може збитися. Ось таке, друзі, вийшло у нас відео, досить велике. Якби я не оглядав усі карти, воно б вийшло коротке.
Slendrina, можна сказати, читерша, вона просто появлялася в одному і тому самому місці або просто дивилася на тебе, коли ти повертаєшся. Вредно все. Вона вредна. Надіюсь, вам сподобалось це відео, бо вас чекає наступне відео сюрприз. Да. Не скажу який, ну воно, скоріше за все, завтра буде те відео. Ось. Ну а з вами був я, Діма. Ви були на каналі Дмитро Геймплей. І ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Всім пока-пока.